Вітаю, друзі! Спасіння – найважливіша дія Божа, яка повинна відбутися в нашому житті. Віра, діла чи благодать? Це перше відео із багатьох, які дозволять нам розібратися в даному питанні. Відмінність цих відео в тому, що ми будемо читати давньогрецькі тексти, а не їх переклади. Також ми будемо розглядати всі аргументи за і проти. Чи говорять вони ясно, як на долоні, чи неоднозначно, так що думки християн розходяться, ви все побачите самі. Перед нами переклад Огієнка, другий розділ Єфесян, восьмий вірш. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Відкриваємо давньогрецький текст. Ось цей восьмий вірш. Бо це слово показує, що перед цим була думка, і це є висновок. Павло повторює те, що було сказано раніше, але більш широко, бо благодаттю ви є спасені. Це слово стоїть в минулому часі, дія, яка вже відбулася. Через віру. І це не від вас Божий дар. Давньогрецький текст тут ясно говориться, і воно однозначно, що спасаємося благодаттю. Ми не спасаємося вірою, тому що слово благодать, воно залежить від слова спастися, спасатися. Ну, так же все тут устроєно. Тобто, для того, щоб було все зрозуміло, я повторюсь, ми, дивлячись на цей текст, ми спасаємося благодаттю, але аж ніяк не вірою. Через віру. І це слово, воно доповнює думку. Тобто, що мається на увазі? Якщо тут говорилось, що м'яч зелений, то і, наприклад, мокрий. Це не протилежна думка, це думка, яка доповнює. І що тут пишуть? І не від вас Божий дар. Продовження цієї ж самої думки, яка почалась ось, яка попередню. Не від діл, як множина, слово діло в множині, для того, щоб ніхто не хвалився. Я хочу вам подякувати за кожний лайк і коментар до минулих відео. І пам'ятайте, у Бога не залишиться безсилим жодне слово.